Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео все ж таки хочу поговорити про війну Ірану і Ізраїлю. Це все ж таки стосується і нас, тому що там і заводи шахедів побомбили, і США може перекинути свою увагу саме на цю війну. І, до речі, карта мені щось таке у минулих відео показувала, тому все будемо розбирати у цьому відео. Давайте почнімо з такого запитання. США заявило, що своїми ударами знищили ядерну програму Ірану. Давайте все ж таки запитаємо у карт, який урон нанесли США своїми ударами щодо ядерної саме програми Ірану, наскільки руйнівними були ці удари. Карти мені говорять про те, що дійсно у влади США, ось цей імператор, був певний план. Вони його поступово реалізували. Тут імператор у плані структури і чіткого виконання ось цього прописаного плану прямо по пунктам. Все було дуже-дуже продумано і все було досить таки чітко. Тут ось ця карта місяцю, єдиний старший аркан, який у нашому контексті дійсно може говорити мені саме про руйнування ядерної програми Ірану, але не повної. Тут дві королеви, як певне руйнування ресурсу і удар з повітря, тому що мечі – це стихія повітря, з повітря щось прилетіло. І дійсно у цьому контексті ось ця карта місяцю в мене дуже часто програється як руйнування. Бачите, тут як така прогалина, як немає посередині дуже важливого якогось елементу. Але все-таки ось ці два стовпи залишаються. Це не повна руйнація на 100%. Чому? Подивіться, тут в нас вісімка пентаклів на дні колоди. Тут карта в нас закоханий, світ, смерть, четвірка мечів, король пентаклів, сімка мечів і ще й лицар мечів. Оце вже цікаво.
Дивіться, вісімка пентаклів – це карта якоїсь продуктивної роботи, коли ось цей майстер крок за кроком клепає ось ці пентаклі. Дуже продуктивна робота спеціалістів своєї справи. Ця карта може говорити, що вони все одно, Іран, буде намагатися ось цю ядерну програму і надалі розробляти і впроваджувати її. Тобто те, що він втратив, він буде намагатися це відновити за допомогою якихось домовленостей з країною за кордону, тому що тут карта світу, щоб йому надали відповідний цей ресурс, тому що тут, в принципі, у нас ось ця карта смерті. Взагалі на обстріли ця карта показує дуже часто балістику, але у нашому контексті вона може показувати просто якусь таку дуже небезпечну зброю, яка, бачите, тут може нести великий урон. Ці домовленості з певним королем пентаклів, вони вже були давно прописані. Потрібно просто якийсь час зачекати, вони поки що чекають. Це карта ось такого вичікування, коли ти вклав ресурс, коли ти допомагав, можливо, навіть цій країні, я думаю, що все-таки тут мова йде саме про Росію. А зараз Іран як очікує відповіді, щоб Росія йому теж допомогла. І взагалі лицар мечів. З однієї сторони, цей лицар може показувати те, що летить по повітрю, як я вже сказала, по оцій карті смерті. З іншої сторони, ось ці дві карти можуть мені говорити і навіть про воєнних. Можливо, Росія обіцяла Ірану допомогти і воєнними, і якоюсь зброєю, яка летить по повітрю, і, можливо, навіть вони обговорювали і ось цю ядерну програму, щоб Росія ядерку якусь або її елементи передавала Ірану. Тут щось ось не чисто 100%. Тобто я не можу по цим картам сказати, що США на 100% знищили ядерну програму Ірану і що Іран у майбутньому не буде планувати ще щось таке розробляти. Він буде це планувати і буде опиратися на допомогу якоїсь країни за кордону. На жаль, як ви бачите, на картах тут не написано назв країн, ми можемо тільки здогадуватися. Але по ось такому логічному ланцюгу ми можемо зрозуміти, про яку країну може йти мова. Тому ось так. Давайте запитаємо, чи буде Росія допомагати Ірану у військовому плані. Будь-яка військова допомога Росії для Ірану. Дивіться, яка тут цікава картина. Я думаю, що ви вже здогадалися, якою може бути відповідь на дане запитання. Тут перша карта імператриця. Імператриця завжди в мене у таких запитаннях відіграється як наша Україна. І бачите обмеження. Диявол в обмеженнях по своїм ресурсам, які раніше були дуже величезними, десятка пентаклів. Це прям повна чаша, дуже-дуже багато. Зараз вони обесточені. І загнала їх у певні обмеження, коли ресурсу вже дуже сильно не вистачає навіть на власні потреби, на власні диявольські плани.
Тому тут десятка жезлів. Ну, не може Росія допомогти у тому контексті, у якому вони з Іраном раніше домовлялися, тому що для Росії на зараз це дуже важка ноша. Десятка жезлів, коли ти на себе взвалив дуже-дуже багато і вже ледь ось ці ножки тащиш. Ця карта взагалі може показувати і великі борги, і великі кредити, коли тобі самому не вистачає. Ось ледь-ледь ти все це сам вивозиш. Тут ще й королева жезлів. Королева жезлів – непроста карта. Вона мені каже про якусь хитрість. У класичній колоді тут чорна кішка, тут намальована чорна пантера. Суті це не змінює. Тут є якась хитрість. У Росії є якийсь хитрий потаємний план. Про це ж мені каже і карта місяцю. Вони хочуть обманути, надурити, зманіпулювати Іраном. Карта місяць – це класична карта обману і приховування дуже важливої якоїсь інформації. По трійці жезлів у Росії є певний план, як відпетляти від допомоги Ірану. Вони будуть так дуже багато обіцяти. Вони будуть намагатися створювати вигляд, що ось-ось ми відправляємо, ось-ось вам ця допомога. Тому що тут все-таки королева мечів. В них були домовленості. Це було чітко по якомусь документу прописано, що, хто, кому, у якій ситуації має допомагати, має давати, надавати ось цю військову допомогу. Але, як я вже сказала, Росія буде намагатися максимально від цього відсторонитися, відгородитися. Буде щось крутити, щось мутити, тому що ось цей ресурс, подивіться, у короля Пентаклів, він знаходиться в нас на дні колоди, а не в основному розкладі. Тобто ось цей ресурс Росія буде намагатися максимально довго притримати при собі і не давати Ірану. Тут в нас паж жезлів. Паж жезлів мені може говорити дійсно про воєнних, але це, знову ж таки, це невелика якась кількість. І подивіться, тут карта справедливості. Так, карта справедливості – це чітко прописаний якийсь договір, документ. Там прям по пунктам було розписано, що Росія має надавати, якщо Ірану це знадобиться у певний момент часу. Тут колісниця у плані як відправка ось цих воєнних до Ірану. Я не виключаю, що це може у майбутньому статися. І ось ця четвірка пентаклів. Ну якось Росія дуже не хоче допомагати Ірану і віддавати ресурс. Якщо це може статися, це може бути щось у невеликій кількості. Тому що четвірка, ось ця пентаклів, це класична карта жадібності. Коли тобі дуже-дуже шкода щось віддавати. Ну і самому мало, куди ж я там буду щось ще віддавати. Тому я думаю, що тут може бути відправка невеликої кількості воєнних. Можливо, це буде ще якась невелика кількість зброї, щось пов'язане саме з вогнем, щось таке мілке. Тому тут це може бути, але подивіться, все це знаходиться на дні колоди. В основному розкладі тут немає карт допомоги якоїсь, тому що диявол володів величезним ресурсом. Але Україна перетягує увагу на себе, і Росія хоче використовувати все проти нас і не хоче цим ділитися з Іраном. Тому буде викручуватися, буде щось там вигадувати, щось там обіцяти.
Ну, обманювати одним словом. Махінаційні отакі схеми буде впроваджувати у життя. І, в принципі, для Росії це вже не в перший раз. Усіх, з ким вона співробітничає, потім вона надурює. А ще отак запитаємо, чи вплинуть удари Ізраїля по заводам з виробництва шахедів Ірану на їх поставки для Росії? Ну, дивіться, спочатку дійсно тут можуть бути певні якісь обмеження по відлюднику, обмеження щодо оцієї роботи, щодо ось цих якихось запчастин. Дійсно, це може бути. Але тут ще й, якщо ми розглядаємо оцього короля жезлів, як Дональда Трампа, тут ще Трамп може якось впливати на цю ситуацію. Можливо, тут ще будуть удари по Ірану від США. Це теж по цим картам можуть бути, по якомусь їхньому виробництву. Але дивіться, що в нас йде далі. Тут лицар кубків, який що везе? Везе якісь запчастини або ці дрони, щось мілке, бачите? І по домовленості. Тому на майбутнє щось я не бачу, що тут якось воно обірветься. Можливо, тут карти натякають мені на те, що Росія і сама вже може виробляти без допомоги Ірану ці дрони, шахеди, вісімка пентаклів у великій кількості. Або Росія може шукати ще якихось інших партнерів заради того, щоб збільшувати виробництво цих дронів. У будь-якому випадку тут все одно йде якесь постачання для Росії ось цих дронів, елементів для них, запчастин по домовленості. Можливо, знову ж таки, це буде якась інша сторона, не Іран. Але все ж таки я не бачу тут якихось карт стопу або перекриття саме щодо майбутнього. Так, у найближчий час щось тут може зупинитися саме зі сторони Ірану через ось ці удари, але все одно тут робота, виробництво продовжується. Тому, на жаль, ось така відповідь. Давайте ще так запитаємо, чи зможуть ось ці удари по заводам з виробництва шахедів Ірану зменшити якось обстріли України шахедами саме. Хоч на якийсь короткий час, можливо. Ось ці дві карти мені натякають на те, що Росія у найближчий час готує якийсь комбінований, прям масштабний обстріл України. На жаль, це так. Вони по четвірці мечів планують нас залишити без всього. Я вже казала це у моїх минулих розкладах. Без води, газу, світла. Вони дуже сильно будуть нашу енергетику мучити і взагалі всю критичну інфраструктуру. У критичну інфраструктуру, ви ж розумієте, сюди входять і дороги, і ЖД, і автовокзали, все, що пов'язане саме з рухом, транспортом, Водою, електрикою, ви зрозуміли, так? Плюс вони готують цей обстріл, можливо, ще на якесь свято. З іншої сторони, тут ще карта Ієрофанту. Карта Ієрофанту завжди в мене показує саме культурні цінності і надбання нашого українського народу. Якось вони будуть на це теж націлені, щоб стерти з землі нашу аутентичність, нашу історію. Тут ще на дні колоди десятка кубків. На жаль, не можу вас ніяк порадувати, тому що це карта мирного населення. І далі вони будуть, на жаль, тероризувати мирне населення по жилим будинкам, по місцям масового скупчення людей теж, на жаль, вони будуть і надалі продовжувати бити. Я можу сказати, що, скоріш за все, можливо, за участю США, тому що все-таки тут карта Ієрофанту, якогось короля Пентаклів, будуть намагатися домовлятися про якесь а-ля тимчасове перемир'я, тому що цю карту, четвірку мечів, можна з іншої сторони розглядати як тимчасову якусь невеличку паузу. І це буде стосуватися певного якогось свята. Тому про це розмови теж можуть бути. Але знову ж таки, четвірка – це мілка карта, це не карта повної зупинки, це просто щось таке мілке, маленьке, але знову ж таки, дивлячись, з якої сторони ми ось цю карту можемо розглядати. Тут поруч ось ця карта світу і карта смерті. Ну, явно це не про те, що буде повне якесь затища. Одним словом, не варто нам сподіватися на те, що якось дуже сильно поменше ось цих обстрілів. Давайте в цілому подивимося, як буде розвиватися ситуація між Іраном і Ізраїлем. Ну, дивіться, тут дійсно буде дуже багато розмов про якесь перемир'я з подачі короля кубків. Тут в нас ось цей туз кубків, тут голуб миру летить, да, на словах буде дуже багато розмов. Але подивіться, які надалі йдуть агресивні карти. П'ятірка кубків – це карта втрат, це карта руйнувань, це карта людських жертв, у тому числі диявол теж може і трійка мечів показувати саме людські жертви. Дуже багато чомусь вогню. І тут ось цей лицар вогняний, і тут взагалі вогонь. Багато буде летіти якоїсь небезпечної зброї. Взагалі диявол дуже часто показує або на балістику, або якусь іншу таку небезпечну, дуже руйнівну зброю, або на якісь теракти всередині країн. Це теж може бути. Ось ця п'ятірка кубків дуже часто пов'язана саме з водою і з мостами. Можуть руйнувати щось дуже важливе, якийсь міст. Не знаю, які там мости є, але щось пов'язане саме з водою, з рідинами і мостами, інфраструктурою, пересуванням. Взагалі, ось цей лицар жезлів – це карта активного наступу, дуже великої вогняної прям агресії, яка рветься наружу. Трійка мечів – це теж карта дуже болючих точкових ударів. Тут, бачите, і різна зброя, і диявол – це одна зброя. Ось цей лицар жезлів – інша зброя. І ще третя якась зброя, тому що тут карта мечів. Дуже багато буде якихось ось цих перестрілок і Після якогось такого аля затища і аля перемир'я, яке може бути тільки на словах, тому що все-таки тут кубкові карти, може бути знов якесь дуже велике загострення. Можливо, ще якась лікарня буде зруйнована по ось цій трійці мечів. Взагалі, трійка мечів – це ще карта розділення саме на три частини. Або, наприклад, коли атакують три якихось важливих точки. Там же ж Іран грозився, що він буде атакувати бази США у різних країнах, які знаходяться поруч. Можливо, це саме про це. Тому що диявол – це те, що летить досить таки далеко. І, як я вже говорила, це щось дуже руйнівне. Зараз ми ще подивимося окремо для Ізраїлю і для Ірану, як буде розвиватися ситуація, щоб зрозуміти, про що йде мова. Але по цим картам якогось прям затища я точно не бачу у майбутньому. Давайте запитаємо, як буде розвиватися ситуація саме для Ізраїля. В цілому тут непогані карти випадають для Ізраїля, тому що заключає наш розклад саме ось ця десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це карта стабільна, це карта надійна, це карта досить таки гарного положення на майбутнє для Ізраїля. Це взагалі карта стабільної життєвої фази. І це ще карта зміни ситуації на краще. Тому я бачу, що у кінцевому все-таки етапі за допомогою важкої праці, за допомогою все-таки Ієрофанту, це США, Ізраїль виходить у більш-менш стабільну ось таку колію. Зараз Ізраїль знаходиться на відповідному ось такому роздоріжжі. Тут двійка жезлів. Це карта вибору шляху, прийняття важливого рішення, зважування усіх ризиків і перспектив від тих дій, які будуть відбуватися у майбутньому. Тут, знову ж таки, багато хитрих планів, багато вогню. Я думаю, що ще принесе Ізраїль Ірану дуже багато вогню. Подивіться, скільки тут жезлових карт. Я думаю, що Ізраїль і США розробляють певний якийсь план, про це мені каже і двійка жезлів, і трійка жезлів, і вони потихеньку будуть втілювати його у життя. Взагалі, по трійці жезлів Ізраїль впевнених у своїх силах. В нього досить таки стабільна позиція, широкі перспективи на майбутнє, на те, що він там задумав. Він буде прагнути втілити ось цей план у життя за допомогою США. Тобто перспективи втілення плану Ізраїля щодо Ірану тут дуже позитивні по цим трьом картам. Я думаю, що Ізраїль разом з США дійсно планують щось таке велике, грандіозне, масштабне саме на плідну співпрацю щодо майбутнього. Багато в них планів є, багато різних якихось проєктів на перспективу. Іран, звичайно ж, теж буде наносити удари по Ізраїлю, тому що тут вогонь. І плюс ще й Іран буде намагатися поцілити в правління Ізраїлю. Тут ось ця карта імператора мені і каже про владу Ізраїлю. Тому такі удари зі сторони Ірану теж можуть бути.
А давайте запитаємо, як буде розвиватися ось ця вся ситуація саме для Ірану. Для Ірану тут вже ситуація гірша, тому що Іран буде намагатися залучитися підтримкою якихось інших країн. Тут в нас і карта закоханих, і трійка в нас тут кубків, тобто 2-3 країни, на які він дуже сильно покладається. Тобто якісь ось ці старі договорняки Ірану з іншими країнами за кордону, він буде намагатися з них витиснути все, що тільки можна. Тому що дійсно тут мені показує оцю п'ятірку пентаклів, нестача ресурсу для ведення ось таких активних прям воєнних бойових дій. Так, він щось може, я не кажу, що в нього нічого немає, але все одно мені здається, що з часом ось ці нищівні удари по Ірану знищать його військовий потенціал. Залишиться зовсім, зовсім мало. Плюс я вам скажу, що тут ще якісь шпигуни, які доносять інформацію, які стежать за відповідними людьми. І тут, до речі, може бути знищений якийсь король кубків, тому що король кубків, бачите, по відлюднику відходить. Тут чомусь поруч ще вода, не знаю, якісь воєнні дії поруч з водою. Подивимося, як це може програватися. Але тут ось це знищення іде. Зараз ми ще запитаємо про ось цього верховного лідера Ірану. Можливо, карти саме на нього нам тут натякають. Тут Іран буде максимально намагатися працювати над тим, щоб свій воєнний потенціал знову він був на високому рівні, тому що дуже тут якась сильна нехватка. Подивимося, можливо, це нові удари спровокують саме таку ситуацію в Ірані. Буде намагатися максимально стабілізувати ситуацію, щось планувати. Можливо, тут буде зміна якихось лідерів, але все одно тут приходить диявол, нищівний диявол по їхньому ресурсу, по королеві пентаклів. Це майже все, що в них є. Тут ось цей вогонь, який просто поглинає все вщент. Тут, бачите, вся ця продуктивна робота сходить на нівець, йде до закінчення циклу самого Ірану. Тут ще, подивіться, карта смерті. Карта смерті – це коли природньо щось, що вже себе віджило, відмирає. Тобто вже далі тягнути цю лямку неможливо. Тобто все довго йшло до цієї глобальної трансформації, до оцих змін, які вже неможливо уникнути. Взагалі смерть – це закінчення, це перехід на якийсь зовсім, зовсім інший рівень. Це переламний момент взагалі для такої країни, як Іран. Це крах їхніх надій, це великі-великі втрати. Взагалі карта смерті – це карта, коли руйнується щось одне і з нього народжується щось інше. Це як оновлення, розпад старого для того, щоб розпочати новий шлях. І, звичайно ж, ця карта, я вам скажу, поразки і карта катастрофи у нашому контексті, це теж так може програватися.
І тут мені показує маленький паж. Ну, не знаю, можливо, тут мається на увазі, що з Ірану залишиться ось такий малесенький шматочок і що він розпадеться на частини. Пам'ятаєте ось ту трійку мечів, яка нам випадала у минулому розкладі? Можливо, тут саме до цього і йде, тому що, бачите, після того, як приходить смерть, ось ця руйнація і трансформація величезна, залишається маленький-маленький пажик, маленький-маленький шматочок від усього того, що було. І карта світу теж, вона говорить мені про завершення ось цього життєвого циклу цієї країни. Ми, звичайно ж, будемо дивитися, як це все буде програватися на майбутнє. На жаль, карти Таро точні сроки не кажуть, не знаю, коли це може бути, але ось ці карти мені свідчать про те, що як було раніше, вже так не буде. Буде якась глобальна трансформація, якісь глобальні зміни у такій країні, як Іран. Хочу ще подивитися щодо допомоги Україні від США військової на тлі ось цієї війни між Іраном і Ізраїлем. Тому що ви ж бачите, що США дуже прям за Ізраїль вступається, тому це питання досить таки актуальне. Допомога від США Україні на тлі військового конфлікту між Іраном і Ізраїлем. Дивіться, те, що по документу, я так розумію, це при Байдені, те, що було підписано, нам виділено, ще може доходити, тому що тут лицар жезлів, це безпосередня карта шляху, коли щось передають. Це не дуже прям багато і це не дуже щось таке вагоме, більш мілке, але все ж таки хоч щось. А вже далі йдуть такі карти, що мені не дуже подобаються, тому що п'ятірка кубків – це карта втрат. Це карта нестачі у даному випадку. Три кубки вже перекинуті і тільки два залишилось. Тобто більша частина того, що мала доїхати, вже нам була надана. І залишилось тільки ось цих два кубки. І ось ці карти мені ще раз натякають про те, що США буде тиснути на те, щоб ми йшли на мирні перемовини, щоб був а-ля мир. І тому вони по вісімці ось ці мечів будуть нас максимально обмежувати у допомозі. Вони будуть це використовувати як відповідний важіль тиску у мирних перемовинах і заключенні ось цього мирного договору між нашою країною і країною-терористом. І ось ця п'ятірка жезлів ще раз доводить те, що буде дуже багато спірних запитань щодо допомоги від США нашій державі. Тому я не бачу, на жаль, у майбутньому, що США буде якось дуже сильно включатися у допомогу нашій країні. Те, що було прописано, те, що буде доїжджати, але вони будуть обмеженнями ось цими тиснути на нас, щоб ми йшли на мирні перемовини. Ось так. Давайте ще запитаємо так, чи можливо застосування ядерної зброї у ході воєнного конфлікту між Іраном і Ізраїлем?
Ну, карти мені таку інформацію не показують, тому що тут два старших аркани, і вони точно не про ядерну зброю. Якби тут поруч із шутом, наприклад, були інші карти, які б мені підтверджували ядерний удар, страшний суд, карта сонця, вежа, смерть, тоді б так. А так, просто тут далі молодші аркани закривають, і це точно не про застосування ядерної зброї. Тут туз жезлів, так, буде багато вогню, можливо, буде застосовуватися якась нова зброя, якісь нові інноваційні розробки, які несуть багато руйнування і дуже багато вогню. І це може нанести значний урон, саме що стосується продовольства, землі, все, що дає нам матінка земля. Тобто урон природі, так, може бути нанесений. І, до речі, якась така схожа ситуація у минулому могла бути. Навіть можуть і діти постраждати, тому що шістка кубків – це не тільки карта минулого, а й дитяча карта. Тому якісь нові удари дійсно будуть. Якісь провокації, що пов'язані саме з водою. Дивіться, тут вода, тут вода і теж дитяча карта. Тому так, це дійсно може бути. Але щодо застосування ядерної зброї, карти мені таку інформацію не надають. І давайте ще подивимося, чи буде фізично усунуто верховного лідера Ірану Алі Хаменеї. Чи Хаменеї, не знаю, як правильно. Хаменеї, напевно. Те, що будуть намагатися його усунути, це 100%. І це може відбутися, не знаю, якось таємно, тому що тут і ось ця сімка кубків, і карта Верховної Жриці. Тут ще ось цей паж мечів на дні колоди, це карта шпіонів, карта зрадників. Хтось там доносить інформацію, буде влучання у його домівку, скоріш за все, там, де він перебуває, там, де він почуває себе аля у безпеці. Тут карта страшного суду. Якби поруч з цією картою страшного суду була ще якась карта, яка б свідчила мені, ну, наприклад, карта смерті, карта світу, також може бути. Я б 100 прям відсотків сказала, що все, він відправляється до пращурів, тому що страшний суд дійсно в мене колись програвався, коли людина відправляється на той світ до своїх предків. Але тут ця карта єдина. Тому замах буде, це 100%, буде якийсь влучний, дуже точковий удар по його домівці. Але все-таки замикає тут дев'ятка мечів. Це карта поранення. Бачите, тут людина з перев'язаним оком стоїть. Тому дійсно замах на нього буде. Удар точковий по його домівці буде. Велика для нього небезпека по страшному суду існує.
Цей план дуже таємний, він довго планувався, ніхто про нього майже не знає по цим двом картам, але побачимо, чи виживе він чи ні. Або ця карта може просто натякнути на те, що намагаються його максимально прям захистити, як ось таку огорожу зробити, щоб ніхто його не дістав. Тримати таємницю його місце перебування. Можливо, тут ця карта і на це натякає. А взагалі карта страшного суду – це карта реінкарнації, це удар долі, коли підводиться ось така черта. Це розплата за всі гріхи, це як наказання і карма. Це великі-великі взагалі зміни. Тому навіть сама по собі ось ця карта несе вже таку дуже сильну і потужну енергетику. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!